Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять сьоме квітня, і ми поговоримо, звичайно, про підсумки зустрічі Зеленського і Трампа, яка відбулася в Ватикані перед е, похованням Папи Римського. Але перед тим, як перейдемо до обговорення, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репост, підписку, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дуже дякую. Отже, Зеленський і Трамп зустрілися в базилиці Святого Петра. Тут є певний символізм, і це породило цілу хвилю мемів, власне, в українському сегменті інтернету. Поговорили вони близько п'ятнадцяти хвилин. Розмова була тет-а-тет, тобто вони сиділи один напроти одного на стільцях, дуже близько, ну, майже впритул, і фотографії обійшли, мабуть, всі світові медіа там з різного ракурсу. Що цікаво, судячи з попередніх, ну, з попередньої підготовки, планувалося, що ця зустріч буде на трьох. Тобто спочатку навіть три стільця поставили, і начебто в ній повинен був взяти участь Макрон, але Трамп щось сказав Макрону, і Макрон, власне, відійшов, щоб Зеленський з Трампом могли поспілкуватися на одинці. Спочатку була зроблена заява, що сторони домовилися ще після, власне, поховання поговорити, але Трамп достатньо швидко полетів, настільки швидко, що з прем'єр-міністеркою Італії Мелоні він зустрічався взагалі в аеропорту. Тобто тут, скоріш за все, мова йде про дійсно, ну, достатньо щільний графік американського президента. І е, давайте ще не будемо забувати, що в нього якось е, ця сумна е, подія, власне, поховання Папи Римського, співпало з днем народження дружини, про що його неодноразово теж питали журналісти, власне, е, під час візиту до е, Італії. Так от, е, була одна зустріч, була одна розмова, і ця розмова двома сторонами була оцінена надзвичайно позитивно. Ну, наприклад, Білий дім відразу заявив, що Трамп і Зеленський провели дуже продуктивну зустріч. До речі, до зустрічі вони спілкувалися не лише з Макроном, але й з Стармером. Тобто, ну, така певна накачка, мабуть, Трампа відбулася і Зеленського. І я думаю, що Макрон з Стармером там порадили, що і як треба теж говорити. Зеленський потім, до речі, окремо зустрівся і з Макроном, і з Стармером, і з Мелоні. Це були дуже довгі розмови, реально довгі, не п'ятнадцять хвилин. Тобто в цьому контексті, ну, з дипломатичної точки зору, візит навіть на таку сумну подію, ну, він явно буде мати якісь позитивні наслідки, але нас найбільше цікавить, що ж там було, власне, з Трампом. Зеленський е, теж дуже позитивно все це характеризував, сказав, що, власне, Зустріч була там надзвичайно продуктивна, обговорили важливі питання, ну і домовилися там рухатися далі. Найцікавіше почалося потім. Найцікавіше почалося потім, оскільки Трамп ще з літака, з борту літака почав писати пости в соцмережах, власне, згадуючи про цю зустріч, і кілька повідомлень прийшло з Російської Федерації. Мені здається, тут немає певних навіть таких співпадінь. Ці речі, які, ну, викликали одна одну, да, і вони між собою пов'язані. Отже, спочатку прийшла новина з Росії про те, що на зустрічі з Віткофом Путін заявив, що готовий до переговорів з Україною напряму, без попередніх умов. Тобто це міняє всі попередні заяви, які часто робила Російська Федерація, що вони хочуть виконання якихось там попередніх умов. Тут вже така згода зустрічатися, обговорювати, говорити і ледь не завтра сідати за стіл перемовин. Правда, росіяни не були б росіянами, і вони все одно нагадали про своє таке, знаєте, про свою біполярочку, оскільки в цей же день Герасимов там доповідав Путіну, що вони повністю звільнили Курську область, що неправда, і це офіційно було спростовано нашим генштабом, і це видно, і це помітно на картах, да, що ніякого повного звільнення, так званого звільнення Курської області немає. Санітарна зона, яку створили Збройні сили України на кордоні, вона залишається. І от Путін, приймаючи цю доповідь, сказав, що ми тепер зосередимося, зосередимося на інших ділянках фронту і обов'язково доб'ємо, ну, київський режим. Там було сказано не київський, але я не хочу тут дурню цитувати, про яку, власне, говорить цей ненормальний з Кремля. Тобто, з одного боку, ми готові до прямих перемовин, з іншого боку, ми продовжуємо війну і тут готові там режим добивати. Ну, правда, за рахунок чого він це збирається зробити, не сильно зрозуміло. До речі, Герасимов також офіційно визнав про участь північнокорейських військових у війні проти України, оскільки це було в його заяві. І тут, ну, звичайно, неприємно дивує практично відсутність реакції якихось там інших країн світу на цю інформацію, яка всім і так була відома, але тут вона була, власне, офіційно підтверджена. Далі йдемо. Ну, з росіянами все зрозуміло. А далі була, було дві заяви Трампа. Перша заява була про те, що основні пункти мирної угоди узгоджено. Тепер необхідна зустріч України і Російської Федерації на найвищому рівні, щоб закінчити війну. Фактично вона кореспондується з заявою Піскова. Що мається на увазі під найвищим рівнем, ну, чи це рівень Зеленського і Путіна, є питання тут. Насправді, тому що, ну, по-перше, в Україні ще ніхто не відміняв рішення ер ен бе о і відповідний указ президента про неможливість перемовин, власне, з Путіним. А по-друге, давайте відверто. Путін боягуз, і Путін вважає, що йому, ну як там, зустрічатися з Зеленським, щось підписувати. Він же каже про те, що війна виграна, да? А по суті виходить, що він буде підписувати якусь гіпотетичну мирну угоду, коли Росія абсолютно не досягла нічого з того, що вона раніше планувала. І тому в цьому контексті е, Ну, не факт, що саме Путін буде на цьому найвищому рівні, але в розумінні Трампа це можуть бути представники уряду, це можуть бути очільники Міністерства закордонних справ. Тобто, в принципі, тут, скоріш за все, продовження цієї історії на нас очікує буквально за пару, можливо, навіть не днів, можливо, там пару годин, і вже завтра з'явиться якась нова інформація з приводу цих прямих перемовин між Україною і е, Росією. І далі була найцікавіша заява Трампа. Він написав в соціальній мережі, що у Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами цивільні райони, міста і села протягом останніх кількох днів. Ну, знов-таки, тут можна вчепитися і сказати, що тільки протягом останніх кількох днів, але, ну, окей, для Трампа і це, це вже багато, бо далі найцікавіше. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну, він просто обманює мене. І з цим треба, і з ним треба поводитися інакше, через банківські операції чи вторинні санкції, написав Трамп і поставив знак питання. Це вперше Трамп прямо натякає, ну, натякає, прямо говорить про те, що Росія може водити його за ніс, і Росія, власне, може хотіти продовжувати війну, а не її закінчувати. І він тут же погрожує вторинними чи банківськими е, там санкціями, операціями, які можуть бути застосовані проти Росії. І це настільки співпадає з появою цієї тези Піскова, що ми готові, ну, росіяни готові до перемовин, що, ну, вірити в яке співпадіння, мабуть, не варто. Трампу це, скоріш за все, передали ще за результатами візита Віткофа, і, судячи з усього, цей візит пройшов не настільки гарно, як про це написали росіяни. То, скоріш за все, певні питання, які там піднімалися, вони могли росіянам не надто сподобатися. Ну і завершує всю цю історію заява, власне, президента Франції, який сказав, що Україна готова до безумовного припинення вогню, і це особисто Макрону підтвердив президент Зеленський. Добре, що Зеленський про це сказав Макрону, було б непогано, в принципі, вийти це сказати і українцям, але окей. Макрон тут відпрацював е, на посаді прес-секретаря е, президента України, ну і він наголосив, до речі, ще про, про те, що Київ хоче співпрацювати з США і Європою для досягнення миру, і тепер чекають відповідних кроків від Москви. Тобто, начебто, тепер Путін повинен доводити своє прагнення до е, миру. Те ж саме, до речі, заявила і прем'єрка Італії Мелоні, яка сказала і привітала е, повну готовність України до негайного припинення вогню, і тепер очікується, що Росія предметно продемонструє свою волю до миру. Отже, що ми маємо? Ми маємо насправді дуже цікаву таку ситуацію, коли синхронно і всі європейські країни, і Україна, і США говорять про те, що Україна погодилася і на безумовне припинення вогню, і на прямі перемовини з Росією. Відбулася п'ятнадцятихвилинна зустріч Зеленського і Трампа. Про що вони говорили, ми не знаємо. І, знаєте, я дуже би спокійно ставився, до речі, навіть і до цих дописів Трампа, тому що це тільки один допис. От коли він напише разів п'ять чи десять подібні пости з наїздами на Росію, тоді ми зможемо констатувати, що щось у нього змінилося. Поки в нас немає на це підстав, і це не більше, ніж одна заява. Завтра він прокинеться, встане з іншої там ноги, як кажуть, да, у нас, і зробить іншу якусь заяву. Але вона все ж таки достатньо оптимістично виглядає. І якщо всі ці пазли, так би мовити, скласти, частинки, да, от скласти в якийсь один там, е, так, ну, одну таку картинку, то, скоріш за все, за ці п'ятнадцять хвилин, які, от, які була розмова, ну, була ця розмова, можливо, е, прийняли рішення по якимось там одному-двом ключовим питанням, питанням, які були, ну, містили розбіжності, власне, між Україною і Сполученими Штатами. З великою ймовірністю це питання якраз стосується визнання росій-, російської юрисдикції над Кримом. Можливо, Сполучені Штати Америки погодилися, я кажу поки що можливо, тому що ми до кінця не знаємо, але певний привід для цього є, погодилися не педалювати цю тему і передали, до речі, цю позицію росіянам. Якщо це так, то за великим рахунком тепер, тепер супервеликих розбіжностей між планом України і Сполученими Штатами, якщо так, знаєте, буквально дивитися, немає. Так, є багато дуже деталей, і наш план набагато більш деталізований, але в цілому ключові моменти, вони можуть мати місце. Тому з великою ймовірністю Трамп може тепер, ну, по суті, вже дійсно тиснути на Путіна, оскільки все, що він хотів від Зеленського, він почув. Україна приймає основні пункти, які визначили Сполучені Штати. Україна готова хоч в понеділок сідати за стіл перемовин і, власне, укладати угоду. Дивіться, чому тут так педалюється тема угоди про безумовне припинення вогню? Тому що Трампу пару днів залишилося до ста днів. І, і, і продати своїм виборцям вже, по суті, перемир'я йому б дуже хотілося. Його можна досягнути буквально там за один-два дні, коли просто приймається рішення, віддається відповідна вказівка на рівні верховних головнокомандувачів. Зрозуміло, що порушення на фронті будуть, і росіяни будуть і далі провокувати, але інтенсивність, наприклад, всього цього можна суттєво зменшити. І, можливо, Трамп зараз робить на це ставку. Тому з великою ймовірністю ключові розбіжності, вони поки там прибрані, і, власне, ми можемо рухатися вже до якогось документу, який будуть намагатися на наступному тижні е, фіналізувати. Але це оптимістичний сценарій. Песимістичний сценарій полягає в тому, що насправді сторони дуже далекі ще від того, щоб вийти на якусь спільну позицію. Е, Про це, до речі, сказав колишній міністр закордонних справ Кулеба, що ми насправді нікуди не просуваємося. Я не знаю, звідки в нього така інформація. Можливо, це пов'язано з тим, що він вже колишній міністр, да, і треба якось до себе привертати увагу. Не, не забуваємо про позицію Росії, тому, тому що вона може казати так, а потім робити зовсім по-іншому. І насправді і такий формат, наприклад, без Криму, ну точно менш вигідний, ніж попередній. Чи погодяться вони піти на щось далі, оце питання поки відкрите. Але принаймні тут позитивом є те, що ну якось перемовини і взаємовідносини між Україною, США і Європою, от важливий момент, вони якби рухаються. Будемо сподіватися, що вони рухаються, рухатися будуть і надалі. Ну і ще один можливий момент. Трамп написав там ще один пост ще раніше про те, що Україна вже на три тижні затягнула з угодою про підпис... про корисні копалини, що Зеленський ще три тижні назад повинен був підписати. Дуже прозорий натяк, який, до речі, залишає нам мало простору для маневру. До тридцятого квітня цю угоду, скоріш за все, якось прийдеться підписувати.
оскільки Трампу треба теж галочка у вигляді перемоги, і він хоче її поставити, да, і потім вийти до американців і сказати, що ми дуже супервигідну угоду, дуже вигідну угоду підписали з Україною. Тому, скоріш за все, це ми будемо робити, оскільки, ну, є тісний взаємозв'язок між одним і іншим. Підписуємо цю угоду, більш активніше йдуть перемовини про мир. Як воно буде, будемо уважно дуже спостерігати. Я ще раз повторюся, що поки робити прям супероптимістичні висновки все ж таки не варто, але, скоріш за все, от роль європейців тут таки зіграла. І європейці, в тому числі по своїм каналам, змогли передати Сполученим Штатам певні сигнали, що є якісь там речі в цьому мирному плані, так званому, які є неприйнятними, їх дійсно треба прибрати. По всьому іншому можна говорити. І повірте, в будь-якому випадку, я просто підсумую, який би варіант плану фінально не опинився на столі, коли би за цим столом не зустрілися представники США, Європи, України, Російської Федерації, в будь-якому випадку для України це буде, скоріш за все, менше зло. Він не буде таким, на який ми реально заслуговуємо, який би ми реально хотіли побачити. Він буде найкращим варіантом серед гірших в тих умовах, які склалися на сьогоднішній день. Чому так, власне, сталося і як ми до цього дійшли, це тема окремої розмови, і ми обов'язково про це на каналі поговоримо. Сьогодні дякую, що ви були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, спонсорство і до зустрічі на каналі. Слава Україні!